Вітаю! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні ми поговоримо про одну важливу і дуже поширену проблему – це розтріскування кори на молодих деревах. Це може статися з будь-якою культурою, але я покажу вам на прикладі своєї трьохрічної шовковиці. Розповім, чому виникають такі тріщини і що робити, щоб врятувати дерево, як правильно обробити пошкодження і, найголовніше, як запобігти проблемі в майбутньому. Ось моя шовковиця, їй 3 роки, і вже цього літа я помітила ось такі тріщини. Подивіться ближче, кора ніби розійшлася. Таке явище вважається природнім, але якщо залишити без уваги, у тріщини потрапляє бруд, вода, а згодом грибки та шкідники. В мене вже навіть з'явилася пліснява. Дерево слабішає, ріст сповільнюється і в найгіршому випадку воно може загинути. До речі, таке трапляється не тільки з шовковицею. Дуже часто подібне трапляється з вишнею, абрикосою, сливою та молодим горіхом. Тож проблема універсальна. Тепер розберемо головні причини, чому тріскається кора. Їх кілька. Перше – це перепади температури. Наприклад, влітку вдень спека плюс 35 градусів, а вночі різке зниження. Дерево реагує стресом, кора не витримує і тріскається. Друге – це сонячні опіки. У спеку кора буквально горить, особливо небезпечні ділянки, які під прямим сонцем без притінення. Це стосується молодих дерев. Третє – це нерівномірний полив. Коли довго сухо, а потім дуже різко полили або пішов дощ. Дерево починає активно рости, деревина розширюється, а кора не встигає. Четверте – це бурхливий ріст молодих дерев. У перші роки дерево швидко нарощує масу, а кора тонка і слабка. П'яте – це шкідники та грибкові інфекції. Це трапляється дуже рідко, але буває, що комахи чи хвороби послаблюють кору і вона тріскає. У моєму випадку це третій варіант, тобто нерівномірний полив. Чоловік будував сарай біля дерева, саме в цей час була липнева спека. І на протязі 2 тижнів щедро поливав шовковицю. І ось минуло 3 тижні після будівництва, і я побачила таку красу на шовковиці. Тож зараз вам покажу, як правильно обробити ці місця. Переходимо саме до лікування. А працювати я буду у 3 кроки. Перший крок – це очищення. Обережно ножем знімаю відшаровану частину кори, тільки мертву тканину. Живе дерево не чіпаємо. Якщо у вас, як і в мене, з'явилася вже пліснява, то її потрібно теж трішечки зачистити, але без фанатизму. Другий крок – це обробка. Я використовую слабкий розчин марганцівки.
Або ж можна простий розчин мідного купоросу або фунгіцид. Це знезаражує поверхню. Третій крок – це захист. Найпростіше використовувати садовий вар. Наношу товстим шаром, закриваючи всю тріщину. Можна використовувати глину з коров'яком або спеціальні пасти, які продаються в магазинах. Але ж все ж таки думаю, що садовий вар буде найпростішим. А також я читала на форумах, що хтось використовує навіть мед або віск, або ж попіл. А ви що думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях, цікава ваша думка. І ось так виглядає шовковиця після обробки. Дуже важливо зробити все одразу, щоб тріщина не лишалася відкритою. На жаль, я це помітила не одразу. А тепер як зробити, щоб кора більше не тріскалась? Це рівномірний полив. Не допускайте різких перепадів. Краще поливати частіше, але менше. Мульчування. Дуже допомагає утримувати вологу та вирівнювати температуру ґрунту. Цього року я не мульчувала, але наступний рік обов'язково буду це робити. Притінення. У спеку молоді дерева можна прикрити сіткою або білим спанбондом, також можна використовувати стару постільну білизну. Побілка. Навесні та восени це захищає від сонячних опіків. Я не роблю побілку, а восени замотую стовбур стрічкою зі спанбонду. Коли буду це робити, обов'язково вам все покажу. І формування крони, якщо правильно сформувати, сонце не так сильно пече стовбур. І зараз я теж вам хочу відповісти на найпоширеніші запитання, які виникають на цю тему. Чи можна врятувати дерево, якщо тріщина дуже велика? Так, можна. Обробіть її так само, але робіть це регулярно. Я буду робити це регулярно, бо в мене тріщина дуже велика і не одна. Чи треба обмотувати стовбур? Іноді так. Я сьогодні покажу два методи: бинтом та ізолентою. Бинт пропускає повітря і утримує вологу. Ізолента щільно закриває і добре працює. Я вже пробувала на іншій ділянці, результат був чудовий. Там в мене майже повністю відламилася гілка від дерева, я її замотала туго ізолентою, а через півроку все було чудово. Тож цей засіб дійсно класний. А які засоби кращі, хімічні чи натуральні? Підходять обидва, але якщо не любите хімію, то глина з коров'яком або зола теж працюють. І чи можна залишити дерево без обробки? Можна залишити, але тоді ризик грибків і гниття набагато більший, і дерево може, на жаль, пропасти. Отже, давайте усе підсумуємо. Кора тріскається через перепади температури, сонячні опіки, різкі поливи та швидкий ріст дерева. Лікувати потрібно одразу. Зачистка, обробка, садовий вар. А щоб запобігти, мульча, побілка або ж замотування стовбуру і рівномірний полив. Сьогодні я замазала пошкодження, протестувала замотування бинтом і ізолентою.
Обов'язково покажу вам результат через декілька тижнів. Якщо відео було корисним, підтримайте лайком, підпишіться і поділіться в коментарях, чи траплялася у вас така проблема і як ви її вирішували. Ваш досвід дуже допоможе іншим садівникам. Нехай ваш сад завжди буде повним життя, сили і здоров'я, а кожне дерево справжньою гордістю. Гарних вам врожаїв і до зустрічі у нових відео!